Запорізька міська лікарня № 9 отримала автомобіль швидкої допомоги від громадської організації «Ротарі Клуб Запоріжжя-Хортиця». Це одна з 4 машин швидкої допомоги, переданих німецькими благодійниками з міста Бергхейм. Раніше ці авто вже використовувались пожежною бригадою. Незважаючи на понад добу очікування на митниці, волонтерами «Ротарі Клуб Запоріжжя-Хортиця» машини були доставлені та передані за призначенням. Також свої автомобілі отримали вже Павлівська та Комишуваська громади і військовий шпиталь.
Такі швидкі потрібні, тим паче, що і зараз вони обслуговують і військових, і цивільних, і переселенців, тому якраз от вона буде в такій схемі надання якісної допомоги, саме медичної, запоріжцям і хто на сьогодні потребує. Тому сьогодні дякуємо, по-перше, німцям за підтримку, за міжнародну підтримку. Ми дякуємо сьогодні нашим запоріжцям, ротарійцям за те, що вони от такі молодці, що вони сьогодні активно співпрацюють з нашими міжнародними партнерами.
Щоб навантаження не лягало на місцевий бюджет, щоб місто Запоріжжя могло як потужне місто, центральне місто оборони Запорізького району, у нас лінія фронту 135 кілометрів, щоб могло максимально своєю потужністю допомагати військовим і будуванню третьої лінії оборони. Тому потрібно зробити таким чином, щоб от такі дуже потужні організації, як ротарі-клуби, допомагали нам своїми зв'язками по всьому світу.
Наразі це вже третя машина швидкої, отримана 9-ю лікарнею від благодійників під час війни. І найбільш обладнана, кажуть фахівці. Машина побудована на колісній базі Mercedes-Benz із використанням новітніх медичних технологій.
Це дуже така вагома допомога, і ми завжди признательні за любу допомогу, а тим більше за таку весому допомогу. Обладнання, ну, навіть максимальне обладнання, яке може бути в швидкої допомоги, здесь є, тому, ну, буде дуже-дуже востребована ця автівка.
Будемо продовжувати цю працю і привозити, і доставляти у місце і в область ще більше техніки і всього необхідного для праці нашого гарного, чудового міста.